Так, Христос Воскрес, народ всім. Привітики. Ми воюємо сьогодні з пчілками на самий Великдень. Воюємо двадцять вісім на двадцять вісім. Так, по тапочках тут третя хвиля йде. По тапочках сорок п'ять у нас. сорок два в суперника. Ну, ми виіграємо, це добре, це радує. Можна йти розбиватись. Добре, давайте підберемо суперника і будемо валити щось. Так, а сходимо першим тапочком синеньким. От на кукулькана, блін. Будемо пробувати. Буде камінчик, будемо щось грати. Не буде, будемо розбиватись нафіг. І казати, що карма. О, блін. Щось та є. Я можу зібрати сім. Блін. Якщо я дам зараз ці два сині з фіолетовими, тут полетить і зелене, і все, що треба тільки. А якщо так зробити? А тепер зробити отако. Блін, все одно полетіло, але нормально. Так, і нам треба виносити тих хілів і блокувати їх. Лівий фланг блокуємо, виносимо. Диви, три, <laughs> три обіда преданості, мір тайми, все, що хочеш, тільки, блядь. Ой, ёб твою мать. Касямбо, ти будеш сьогодні здихати чи ні? От, зараз ти мене і подохнеш. Все, хілів вроді нема. Кукулькан мені без хілів не страшний. Тоді будем... Блін, щось вони швидко включили дебаф та своя канна. Добре, добиваємо ми пазузу, собачку, щоб він мене не цей не мучив. І шукаємо камінчик. Так, Дейдре вже ультує. Мені це не страшно. Давай будемо її виносити. І лишати одного кукулькана. Так, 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 як тебе правильно зробити, щоб ті три сині скласти. Пу-пу-пуру, пу-пу-пуру. А ну давай такого попробуємо. О, шикарно. Все. Так, добре, я сьогодні перший шотик, все нормально.
Так. Ну, тільки не викидай мене. О, починається. Так, зарахували, зарахували. Зараз підберемо другу проти. Так, щось мене викидає з цього відео. Ну, йдемо другим тапочком фіолетовим, сходимо. Вот на таку команду попробуємо. З Валентином в центрі. Блін, може тут Котлікує не треба було брати, а взяти ще одного. Почекайте секундочку. Я поміняю все. А, вже не поміняю. Затупив я. Я думав взяти ще одного діспела. Пурум-пум-пурум. В принципі, камінчик є. Але як тебе правильно його зібрати? Я й не бачу ходів таких, щоб його... Блін, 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 якщо я це піднімлю, там нічого не вийде. Давай попробуємо так. Добре, камінчик вийшов. Це вже радує. Тоді ми блочимо. Так. Все, заблочились, вони заблочились. Шикардос. Давайте будемо підганяти всякі різні камінчики. Добре, тут, мені кажеться, все буде шикарно. Так, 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 так. А тепер мені треба, щоб зарядились мої. Ну і я виніс собачку другу. І буде шотик. Да, тут є шотик. Є. Ангербода сама дійшла, сказала, ну його нафіг. Так, добре, давайте щось третій тапочок зараз підшукаємо. Так, сходимо третім тапочком червоним от на таку команду. Шукав я, у кого нема енгусів там. Тут там майже всіх чуваків енгуси, блін, на полі. Там є один щось тапочок знайшов без енгуса. От, блін.
Да. Оце зараз в центр полетить багато. А що робить? А що робить? Ну, іде. Диви, скільки вже камінчика прийшло. А хрен там хтось в мене зарядився. <laughs> Ясно все. Все з тобою ясно. Алло, народ. Так. Я навіть не знаю, як це правильно зробити. Пуру-пуру. Дивись, що з камнем. Блядь, і... І кого блочити? Ладно. А давай взриватися, блін, тут камня треба шукати, блядь, бо немає його вообще. А чого я його не заблочив? Да, тут вообще пипец. Та дайте камінчика, блін, ну ёб твою мать. Дали, але пізно вже. <laughs> А ну давай, може я тебе під зрізом броні хоч тебе винесу. А ну. Йо, пересете, п'ятнадцять, сто п'ятдесят сім хп осталось. Це жесть. Так. Та цей ньорт уже там. Я навіть не знаю. Ясно, розбився я. Що міг, це зробив. Так, скільки? двадцять п'ять очей зарахували. Добре, зараз ще сходимо, ще три тапочка.
Так, щось в мене відео сьогодні викидаємо. Записую, записую. Сходимо зеленим тапочком от на таку команду. Щось в мене цей тапочок не заходить. Поміняв я вже, взяв Самуеля Беламі. Хочу попробувати його, що з нього вийде. Як він себе покаже у війні. Там вроді він собі і мани по чуть-чуть накаплює, щоб заряджатися побистріше. Побачимо. Так, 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 так. Якщо ми сходимо так. Ну, це, це добре є. Це є добре. Так, накинемо, щоб вони нічого не могли. Давайте попробуємо Валентина винести. Камінчиків зелених на полі нема. Але ми основну задачу зробили. А ну, може тут зелений вийде? Вроді й вийшов. О, та ти що. Сьогодні, блін, як на зло. Давай добиваємо цього жовтого. Так, ця зелена мені все... Ой, чи червона, як це, Аматерасу. Якщо що, вона і сама розіб'ється, давайте тако. Кавалер. Але непогано він так ударив. Ладно, Мусасі, ти зараз з камінчиками у мене вилетиш. А ну. Скільки в тебе урон? тисяча двісті. Непогано. Треба буде його брати. Так, є шотик. Так, ще два тапочки. У мене жовтий тапочок остався. Так, п'ятим своїм тапочком жовтим сходимо от на шльому в центрі. Ну, тут жовтими тільки на шльому ходити і надіятись на камінчик. Якщо буде камінчик, шльому винесеться, то буде нормально. Так. Так, так, так. Якщо я дам ці три, ну, попробуємо щось таке зробити. Угу.
А як тебе підігнати їх? Отак хіба ж? А ну, шлямчик. Ох ти моя умнічка. Так, шехерезадка. Давай поки в центр прокинемося. Тихо, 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 тільки не заряджай нікого. А вона блокує? Наносить це, не може накладати ефекти статусу на ворогів. Ага, вона блокує мечики, да? А ну, попробуємо, перевіримо. Мені аж інтересно, чи заблочить вона мечики. Та, воно навіть не дійшло до тих мечиків. <laughs> Все, давай тоді. Тріс, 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 тріс. І що, ніхто не цей? Так, я зараз доіграюся, бачу. А, ні, все шикарно. Тут по сто вісімдесят шість урона і дев'ять фріг. Так, заблочим тебе теж. Але в тебе ж хіл буде працювати. Та ладно, то ерунда. Шукаємо щось. Давай тако з краю пошукаємо. Так, є. Заряджаємося, добиваємо і все. Диви, три ульти пішло в неї і толку з того. Ну, вона під дефом. Та йоперс, ще й камінчика треба запускати. Так, і в мене залишився ще один тапочок. О, мене опять кинуло в замок. Так, мені зарахували, на кого це я ходив. Я не пам'ятаю на кого. Ага, я сюди ходив, не зарахували щось. Тапочок списали, а поки не зараховано. Так, і сходимо зараз останнім тапочком, я вже бачу, куди. О, зарахували.
Так, і останнім фіолетовим тапочком от сходив на таку команду. Тут шолотль в центрі. І ще й два жовтих. Попробую я свою мереритку опять вигуляти. Вона мені останні два війни зайшла. Нормально вона ману підбавляє моїм, якщо шолотля тузики свої випускає. Так, але камінчика тут не густо. Давай так попробуємо, щось вийде. Угу. А так. Да. А от де камінчик, я взагалі не розумію. Тут мені зараз не поможе той мереритка. Дивись, що робиться, блін. Так, мені головне, щоб Енгус зараз нікого не забрав. А, блін, Мереритка опять не зарядилась. Та це вже все. Блять, а що з камінчиком робиться? Це жесть просто якась. Тих, тих, та не заряджайте, блін, автоліка. Так, тих, тих, блядь, цей касу убрали, це дуже хреново. Це взагалі як хреново. І що, мені зараз автолік тут дасть жизни? Ну, хоч центр виніс. Та нема тут в мене щось чим і грати, блін. І Енгуса не хочеться заряджати. Бред якийсь. Та вже, блядь, скільки шукає той камінчик і хрен там, блядь, щось виходить. Да, блядь. Зараз мені Мереритка вже тут нічого не зробить. Не поможе.
О, блядь, вийшов камінчик, блядь, коли нахуй ти мені зараз вийшов? Ясно, хоч центр забрали. Блядь, та заїбали ті підараси кармовські, блядь. Оце, що, що за ігра така, блядь? І кидають хуй знає куди, блядь. Ладно, друзі. Результати будуть пізніше. У мене, походу, чотири шота і два, блядь, розбила. А, так, друзі, у нас закінчилась війна. Ми перемогли шість тисяч три, бачу, на чотири п'ятсот два. шість тисяч набили. Так, тут лут таке собі. Олег Топчик, вітаю тебе. Давайте ще глянемо на поле. О, сундучок ще відкриємо зараз. Так, от такі то у нас пироги. По тапочках що там? У нас нуль, суперника нуль, всі відкидалися десь там на... Олег, вітаю ще раз топчиком. Дивіться, всі наші, блін. сім, вісім, дев'ять, десять. Я одинадцять. О, одинадцять чоловік. Тут лізла якась Дезі на бусю. Вот. Так, перегорнув. Для історії. Так, друзі. А, ще сундучок відкриємо, давайте. О, тихо, я ще ну, нажалось. Блядь, щоб такі сундуки давали, я не знаю, блядь. Оце треба було стільки мучити за такого сундука, блядь, я в шоці з тих долбойобів, ну ладно. Ой, так, карма дебільна. Так, друзі, ще раз всім Христос воскрес, всім смачної пасочки, колбасочки, яєчок, блін. Святкуйте. І мирного неба. Так, всім до зустрічі.